Чому я взагалі перестала вести Інстаграм? Я вкладалась, давала знання, досвід, історії і, чесно, багато втрачала особистого часу. А потім, коли з'явились клієнти, з'явились роботи, і коли я почала а, бачити відписки, мало лайків, тиша у відповідь, я просто, блін, перегоріла. Я не вела сторінку не тому, що не мала що сказати, а тому, що не бачила просто сенсу. Але зараз я повернулася, тому що розумію, яка зараз ситуація складна з бізнесом. І більшість підприємців зараз просто в банальних мінусах або в нулях, в хаосі і без відповіді. По рітейлу зараз майже ніхто не говорить, ніхто не пояснює простими банальними словами, що таке конверсія, що таке маржа, як взагалі вийти в прибуток. Тому я тут. Бо знаю, як це стояти перед магазином і думати, а може закритись? І саме тому я продовжую, щоб дати тобі опору без води, без пафосу, але по-справжньому.